Всіх вітаю! двадцять восьме травня в нас сьогодні. Давайте зробимо розклад на червень. Що чекає Україну в червні. Давайте по питанням. Загалом подивимося. Ось, що чекає загалом. Гарну новину подивимося. Потім, що нас засмутить, влада, політика на червень, Зеленський, що там буде відбуватись, що чекати звичайним українцям, небезпека обстрілів, цілі ворога на червень, фронт подивимося по напрямкам. І е, в кінці порада для всіх нас. <clears throat> Так, давайте починати. Так, е, червень, наступний місяць, двадцять четвертий рік, Україна. Ну, покажіть, будь ласка, що чекає Україну в червні загалом? Давайте будемо дивитися стосовно війни. Що чекає Україну, червень загалом стосовно війни. Україна, червень, що чекати? Так, що чекати? Ну, дивіться, Україна в червні отримає дуже велике надходження допомоги, грошей, зброї і всія, всіляких ресурсів. Тут гарні карти. Далі. Важко дуже емоційно. Важко дуже емоційно. Людям важко емоційно. Я скажу так, що людям буде важко стосовно заробітку, роботи, стосовно того, що, скоріш за все, ось бачите, важка ситуація, і тут карта ресурсів. Буде подорожчання, ну, тобто, життя подорожчає. В червні, червні ми з вами це відчуємо. Що ще, що ще чекає Україну в червні? Да, тут, бачите, показує якась нестабільна ситуація з роботою. Бачите, ілюзія, нестабільність, робота. Ну, скоріш за все, те, це відповід... це, скоріш за все, натяк на те, що багато чоловіків ідуть на фронт і залишається, залишається багато відкритих професій, робітничих професій, там, де повинна бути чоловіча рука. А її, на жаль, там не буде. Давайте ще подивимося, що чекає Україну в червні. <clears throat> До чого це? До чого це?
Так, ну тут, скоріш за все, Україну будуть відвідувати <clears throat> різні політики, як із добрими намірами, так і не дуже. Так, це ми подивились загалом. Давайте далі. Гарна новина, гарна подія в червні для України. Гарна подія в червні для України. Що це за подія? Якою вона буде? Гарна подія в червні для України. Ну, тут, тут ресурси, ресурси, допомога. А чого? Захист ми будемо отримувати. Тут ми будемо отримувати П В О. Оце гарна новина. Удари, я бачу, карта ударів, захист, П В О, те, що ми давно чекали. Ось Україна. Тобто ми будемо отримувати, це для нас гарна новина, багато захисту для нашої держави. Не тільки П В О, а можливо ще і в началі розкладу теж зброя, буде велике надходження зброї. Що засмутить українців? Що засмутить Україну, українців в червні? двадцять четвертий рік. Яка не дуже гарна новина буде в червні для України та українців? Що нас засмутить? Ну, те, що я і казала, подорожчання цін на життя, на харчі, на світло, до речі, на бензин і на все інше. Якщо це все подорожчає, то, як факт, дорожчає, дорожчає і все навколо. Харчі, одяг і так далі. Ось це нас засмутить. Що ще нас засмутить? Якісь... Бачите, в нас ми не бачимо, ми не, ну, тобто в червень буде важкий місяць. Ми не будемо бачити е, виходу із цієї ситуації, яка склалася з війною. Бачите, ми не будемо бачити перемоги, перспективи. Тобто буде відчай. Місяць важкуватий, буде відчай в людей, тому що ми, як бачите, зневіра йде, зневіра в те, що ми можемо перемогти. Так, ну давайте ще. Що ще може засмутити Україну в червні? Жертви. Три вищі аркани. Мир, Україна. Якісь події, які будуть в світі, нас можуть трошечки засмутити, тому що вони знов ідуть по повішеному. Тобто все під, під, ну, тобто все зависає, опять все тягнеться. Ну, це, я так розумію, це стосується, бачите, карта миру світу. Європа, Америка. Знов їхні плани стосовно чогось зависають і йдуть по відлюднику.
Ну, ось така ситуація. А ну давайте загалом спитаю. Місяць червень для України, для українців, для наших військових в плані війни буде яким? Місяць червень буде яким для України? Легкий, важкий. Ну, покажіть, який буде місяць червень для України, українців. Бачите, повішений, війна, військові емоції. Дуже буде багато емоцій стосовно війни, стосовно того, що знов плани немає, потрошечку втрачається в людей надія на перемогу. Будуть атаки, знов атаки, бачите, емоційні, до речі, емоційні атаки, емоційні вкиди стосовно перемоги, тобто, що Україна не зможе перемогти. Ось в цьому плані. Бачите, буде відчай, луна – це обман. Буде багато дезінформації стосовно всієї цієї ситуації, війни. Так, далі. Влада, політика, Україна, червень. Влада, політика України, червень. Що там буде відбуватися? Зеленський. Що там буде відбуватися в цій сфері? Влада, політика, Україна, Зеленський, червень. Важко, обмеження. Ага, перемога. Перемога поки що, бачите, важко перемогти. Важко перемогти, це стосується, ну, тобто вони там не можуть дійти згоди. Політики наші не можуть дійти згоди. Кожен на себе тягне своє одіяло і все. Агресія, різні там будуть суперечки, політика. Зеленського що чекає. Тут підлість, хитрість, обман у власному домі. Зеленського чекає. Захист, дорога. Треба буде обережному йому бути, знов падає, бачите, дорога. Треба дуже гарно захищати себе, ну, тобто Зеленського, коли він в дорозі. Тому що тут падає небезпека. Політика. Хоча ресурси ми в червні будемо отримувати просто по максимуму від всіх держав, від всіх стран. Так, що чекає звичай... що чекати звичайним українцям? Червень, двадцять четвертий рік. Що чекати звичайним українцям? Червень, двадцять четвертий рік.
Ага, українцям підкинули, ага, від диявола будуть якийсь хитрий ще обман і е, стосовно наших емоцій. Е, українцям чекати ось чого: багато дезінформації від диявола. Це буде неправда, обман, щоб нас з вами знов е, емоційно пригнічити. Ну, ви зрозуміли. Ось цю інформацію, що ви мені пишете, ви читаєте, там здають Полтаву, там здають Запоріжжя, щось там здають Харків. Ось це все від диявола. Це все спеціально робиться, щоб ще більше, ще більше підбурювати людей. Що чекати звичайним українцям в серпні? Атаки, страх. Що чекати? Захист. Тут карти кажуть, що червень Україна отримає більше захисту для свого дому, для будинків, для людей. Тобто ми з вами отримаємо, то Україна отримає більше з П В О. Українцям звичайним, що чекати в червні? Бачите, тут карта законів, тут карта обмежень, глобальних змін, люди, невдоволення людей буде дуже велике якимось, якимись законами, які були прийняті, прийняті або які будуть ще прийняті, невдоволення, обмеження. Ну, тобто не подобається це. Далі, небезпека обстрілів. Небезпека обстрілів з боку Росії, території України на червень, цілі ворога в червні. Небезпека обстрілів по території України на червень, загроза обстрілів, цілі ворога, червень, Україна. Військові об'єкти, самі військові ресурси, військові об'єкти, військові ресурси. До речі, дивіться, карта торговельні центри, дев'ять кубків. Це там, де люди е, скупляються, люди отримують задоволення, гуляють, харчуються, щось там, ну, відпочивають. Е, небезпека обстрілів на червень, загроза, де саме, підприємства. Небезпека обстрілів на червень, загрози. Знищ... Знищення, ну тут карти кажуть, ось бачите, земля, Україна і тут знищення. Небезпека ударів. Я скажу так, що і світло, і вода під загрозою, можливо, десь і центр якогось міста, здання управління також. Здання управління по цим картам і карта удару. Ну, коротше кажучи, по обстрілам так собі, важкий місяць.
Е, і давайте фронт. Фронт, червень, двадцять четвертий рік. Фронт на території України. Донецький напрямок. Що там чекати Україні? Донецький напрямок, Донецький фронт. Що там чекати Україні в червні? Там диявол і смерть, і помірність, ресурси, війна, плани, сонце, і знов плани. Нестабільна ситуація. Ну, я вам скажу так, що там їх дуже багато, вони трошечки просуваються, але не сильно. Будемо стримувати. Ситуація нестабільна. Отримувати там, ну, той напрямок буде отримувати допомогу. Ось. Буде просування ворога, Донецький напрямок. Да, ось показую, але не дуже велике, невеличке просування. Бачите, обмеження колесниці. Але де, е, скажу так, що просування в них там буде, але досить невеличке. Там їх будуть все одно стримувати на Донеччині. Запорізький напрямок. <clears throat> Запорізький напрямок. Червень, двадцять четвертий рік. Що там чекати Україні? Запорізький напрямок. Що чекати Україні? Запорізький фронт. Буду, буде якась маленька перемога. На Запорізькому напрямку буде якась маленька перемога для нас. Я питаю, що чекати Україні. Запорізький напрямок. Що там буде відбуватися червень? Хоча обстріли також показує і башня, і руйнування, все, все є. Але перші карти, вони дають надію. Якийсь маленький успіх в тому напрямку може бути для України. Далі Херсонський напрямок. Херсонський напрямок, Херсонський фронт, лівобережжя Херсонщини. Що там чекати Україні в червні двадцять четвертий рік. Страх, Україна, земля, контроль, робота, плани, повторення. Там теж обстріли, обстріли звичайних людей Херсонщини. Сильні обстріли Херсонщини показую. Що чекати Україні в тому напрямку? І також, дивіться, під кінець місяця, червень, в тому напрямку на Херсонщині в нас теж буде перемога. Там теж буде перемога, але показує сильні обстріли звичайних людей. Можливо, це Херсон, Херсонщина, можливо, правий берег показує, також лівий може.
Далі Куп'янський напрямок. Куп'янський напрямок, ситуація на червень, двадцять четвертий рік. Куп'янський фронт, ситуація. Що чекати Україні? Куп'янський напрямок. Уход, ресурси, робота. Чого уход? Тут теж будуються нові плани, отримуються ресурси. Е, важкувато в цьому напрямку буде, бо тут повішений, тобто, як воно все є, так воно і буде. Буде багато атак. Україну там чекає багато атак. Вони там можуть активізуватися, ну, тобто Росія. І давайте запитаємо Харківський напрямок. Харківський напрямок, що чекає Україну. Червень, двадцять четвертий рік. Харківський фронт. Прикордоння. Ну, поки що якийсь там тупік падає. Тупік. Харківський фронт, війна. Ну, дві карти, які вказують, що війна. Харківський фронт. Але є надія, що може ситуація трошечки стабілізуватися. Ну, тобто військові її можуть стабілізувати. Все під контролем. Може трошечки зависнути. Також дуже сильні обстріли показує прикордоння. Атака на прикордоння. І останнє давайте. Ну, дивіться, по фронту не показує прям ніде дуже такого сильного е, прориву. Розумієте? Ну так. Ну, важка ситуація, але так. Є надія, що можемо перехопити ініціативу. І останнє питання – порада на червень для всіх українців. Порада на червень для всіх українців. Порада на червень для всіх українців. Треба працювати над своїми емоціями стосовно України, фільтрувати те, що ми чуємо. Новини про Україну фільтруйте, не забивайте собі голову всіякою брехнею та дезінформацією. Треба трошечки фільтрувати, тут це кажуть. Порада звичайним українцям. Ну, знов тут більше на закони вказує та на те, що ми з вами трошечки відчуємо знецінення гривні, тобто буде подорожчання харчів, ну, подорожчання життя. Що ще чекати звичайним українцям?
Ілюзія, повторення. Знов тут обмани, знов обмани стосовно війни, стосовно те, що нам не вдасться перемогти, стосовно те, що це ілюзія. Ось дуже буде багато різної інформації в червні. Треба це фільтрувати. Що чекати звичайним українцям? Важко, людям буде важко. Тобто місяць, я вам скажу, не легкий падає. Але нічого, витримаємо і це переживемо. Зі, зі, з, з усіма ми впораємося. Всім тихого дня.